Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати дану систему рівнянь. Перш ніж перейдемо безпосередньо до розв'язку даної системи, маємо дещо спростити перше рівняння даної системи. Отож, беремо його і переписуємо х квадрат відняти 16xy, додати 64y квадрат дорівнює 64. Це рівняння ми можемо спростити, користуючись формулою квадрат різниці. Давайте для початку згадаємо, про яку формулу йде мова. Значить, це в нас а мінус b до квадрату дорівнює а в квадраті відняти 2аб додати b в квадраті. Маємо з вами побачити, що в нас спочатку йде перше число або змінна в квадраті, це в наше а в квадраті. І останнє в нас, останній доданочок 64y квадрат. Це наше з вами b в квадраті. Посередині в нас має стояти подвоєний добуток. Це означає, що замість а ми маємо взяти з вами х, а замість b маємо взяти 8y. Оскільки 8 до квадрату, це в нас виходить 64. Тож беремо і підставляємо. Якщо сумніваєтесь, маєте перевірити цей подвоєний добуток 2аб. 2 помножити на х і помножити на 8y, якраз і буде 16xy. Отже, все добре і можна дану формулу згортати. Будемо мати х відняти 8y в квадраті дорівнює 64. Також маємо з вами швиденько згадати, що якщо в нас є корінь із а в квадраті, це в нас модуль а. Це нам потрібно з вами для того, щоб спростити далі наше рівняння. Маємо з вами позбавитись від кореня, це означає, що праворуч і ліворуч беремо, точніше позбавитись від квадрата. Це означає, що праворуч і ліворуч беремо з вами корінь. Х відняти 8y до квадрату, і це все має бути під коренем, дорівнює корінь із числа 64. Будемо мати, користуючись згаданою властивістю, х відняти 8y по модулю дорівнює, а корінь із 64 це в нас 8. Так, і це рівняння у нас розпадається на два рівняння. Х відняти 8y дорівнює 8, або ж мінус х відняти 8y дорівнює 8.
Домножимо швиденько друге рівняння на мінус одиничку, будемо мати х відняти 8y дорівнює мінус 8. Тобто ми замість одного рівняння отримали два рівняння. І це означає, що нашу вихідну систему можна нам з вами переписати у вигляді двох підсистем. Перша підсистема – це в нас х відняти 8y дорівнює 8. Це ми з вами записали ось це рівняння перше. А друге рівняння маємо дописати рівняння з вихідної системи. Х додати 8y дорівнює 10. І це в нас перша система. І друга буде у нас х відняти 8y, це мова йде про ось це рівняння, дорівнює мінус 8. Так, і записуємо. І друге рівняння також маємо записати з вихідної системи х додати 8y дорівнює 10. І, відповідно, маємо їх з вами розв'язати. Отже, переходимо з вами до розв'язку підсистем, які в нас утворилися. Перше, це буде в нас х відняти 8y дорівнює 8. І друге рівняння – це в нас рівняння, яке було в вихідній системі. Х додати 8y дорівнює 10. Дане рівняння будемо розв'язувати методом додавання, оскільки в нас утворилися доданки з протилежними коефіцієнтами. То в нас мінус 8y і плюс 8y. Отже, беремо і відразу додаємо. Виходить, х плюс х – це в нас 2х дорівнює. Мінус 8y плюс 8y скорочується, тобто y в нас не залишається. І 8 додати 10 дорівнює 18. Далі шукаємо х, х то в нас невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Отже, маємо 18 поділити на 2. І, відповідно, х дорівнює 9. Далі маємо підставити значення х в будь-яке з рівнянь. Я буду підставляти в друге рівняння, а це означає, що замість першого маю записати, що в нас х дорівнює 9. І в другому рівнянні підставляємо 9 додати 8y дорівнює 10. Х дорівнює 9 так і переписуємо, а 8y маємо виразити. Переносимо невідомі в один бік, а відомі в інший. Отже, маємо дев'ятку перенести з вами праворуч, це означає, що перед дев'яткою маємо змінити знак на протилежний. І будемо мати 10 відняти 9. Виходить х дорівнює 9 і 8y дорівнює, відповідно, одиничці.
Так і переписуємо далі х дорівнює 9, а y – це в нас невідомий множник. Ми вже з вами згадували, що маємо добуток поділити на відомий множник. Отже, маємо 1 поділити на 8. Таким чином ми отримали першу відповідь, перший розв'язок даної системи. Це в нас 9 і 1 восьма. Не забуваємо про те, що спочатку ми записуємо значення х, а далі записуємо значення y. Далі маємо розглянути друге рівняння, яке в нас утворилося. Це х відняти 8y дорівнює мінус 8. І знову ж таки другим рівнянням маємо записати рівняння з вихідної системи. Отже, х плюс 8y дорівнює 10. І знову ж таки в нас утворилась така ж сама ситуація, мінус 8y і плюс 8y. Це в нас невідомі з протилежними коефіцієнтами, а це означає, що ми можемо з вами відразу застосувати метод додавання. Беремо і додаємо х плюс х у нас 2х, мінус 8y плюс 8y у нас скорочується, і мінус 8 додати 10 – це в нас 2. Згадуємо знову ж таки, х то в нас невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Отже, маємо 2 поділити на 2, х дорівнює 1. І знову ж таки підставити наше значення х в будь-яке з рівнянь. Я буду підставляти знову ж таки в друге рівняння, і це означає, що замість першого маємо записати, що х дорівнює одиниці. Будемо мати 9, одиничка, вибачте, не 9, а 1. Додати 8y дорівнює 10. Виходить х дорівнює 1 і 8y дорівнює, переносимо одиницю праворуч, будемо мати 10 мінус 1, виходить х дорівнює 1 і 8y дорівнює 9. Переписуємо х дорівнює 1 і y це в нас невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий множник. Отже, 9 поділити на 8, це в нас 9 восьмих. Або ж можемо з вами добути цілу частину, виходить х дорівнює 1 так і лишається, а y у нас дорівнює, із 9 по 8 можемо взяти один раз, отже 1 ціла, і в чисельнику в нас залишається 1, знаменник 8 не змінюється. Тобто 1,1 восьма. І ми таким чином отримали другий розв'язок нашої системи 1 і 1,1 восьма. І запишемо з вами швиденько відповідь. Маємо переписати перший і другий розв'язок. 9 і 1 восьма – це в нас перший розв'язок, і другий розв'язок – це в нас одиничка і 1,1 восьма. Всім дякую за увагу! До наступних відео!